Представляємо вашій увазі дієтичну добавку М К Ц від торгової марки «Еліксир». Активним компонентом дієтичної добавки є мікрокристалічна целюлоза або скорочено М К Ц. Мікрокристалічна целюлоза – це харчові волокна або клітковина, які складаються з полісахаридів. Мають позитивний вплив на кишкову флору. Клітковина не засвоюється організмом людини, тому не дає калорій та є важливим елементом харчування. Вона дуже важлива для підтримання нормальної ваги тіла. Вживаючи достатню кількість клітковини, людина швидко насичується навіть невеликою порцією їжі та не відчуває голод. Клітковина сповільнює всмоктування глюкози в кров. Таким чином людина довше відчуває себе активною та ситою. Окрім того, вона позитивно впливає на здоров'я травної системи, стимулює роботу кишківника і перешкоджає закрепам. Очищує травний тракт від побічних продуктів життєдіяльності, в тому числі від токсинів, виконує роль натурального сорбенту. Підтримує здоров'я мікрофлори кишківника і позитивно впливає на стан імунітету та шкіри. Покращує всмоктування в кишківнику корисних речовин, вітамінів та мінералів. Допомагає контролювати рівень глюкози в крові та перешкоджає розвитку цукрового діабету другого типу. Є два види клітковини – розчинна і нерозчинна. Розчинна клітковина знижує рівень глюкози в крові та холестерину. Нерозчинна клітковина виконує функцію щітки і очищає весь шлунково-кишковий тракт та стимулює перистальтику кишківника. Дієтична добавка М К Ц може бути рекомендована особам, що контролюють вагу тіла, як додаткове джерело харчових волокон, які сприяють нормальній діяльності шлунково-кишкового тракту, позитивно впливають на перистальтику і мікрофлору кишківника, полегшують акт дефекації, пригнічують апетит, забезпечують адсорбцію та інактивацію токсичних речовин. Рекомендуємо вживати дорослим по три таблетки три рази на день до прийому їжі, запиваючи одною або півтора склянками води за один прийом. Тривалість споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку М К Ц від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.